Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І сьогодні за вашими численними проханнями говоримо про злети падіння банку «Михайлівський». Закон чи справедливість? Хто поверне гроші вкладникам Михайлівського і чи варто?
Он говорил, что это надежнее, чем банковский вклад.
Діти своїх батьків. Кого пропонують до Центральної виборчої комісії?
Наверное, был решал и занимался такими вопросами приближенных к нему людей.
Місяць тому ен бе у визнав неплатоспроможним банк «Михайлівський». Десятки тисяч людей загалом втратили там півтора мільярди гривень. Можливо, серед них були і ви, адже відсотки за депозитами були такі приємні. Ці гроші поверне фонд гарантування вкладів. Візьме він їх в бюджеті, тобто фактично витягне з кишень тих, хто депозиту у Михайлівському не мав. Однак ще мільярд гривень вкладники віднесли до, знаєте, просто до сміттєвого відра, до фірми, яка діяла під вивіскою банку «Михайлівський». І там відсотки були ще приємніші. Однак гарантій повернення взагалі жодних. Отож, в чиї кишені пішли два з половиною мільярди гривень? З чиїх кишень їх повертатимуть? Чи буде це законно і чи буде це справедливо? Фінансовий лікбез від Лесі Іванової.
Київ, метро «Палац спорту». Під торгово-офісним центром «Гулівер» бізнесмена Віктора ПОліщука збираються потерпілі від його банку «Михайлівський». Точніше, від структури, яка діяла під вивіскою цього банку.
Он говорил, что это надежнее, чем банковский вклад.
Об этом говорили.
Банк в свою кассу принимал деньги и обещал из своей кассы выплатить. Вот печать банка. Везде банк, банк.
Но тут, тут написано, что сторона два договора – это инвестиційно-розрахунковий центр.
И эр цэ мелким. Да, они говорили, что это их там дочернее подразделение.
Они мне сказали, вот, вот это предложение у нас самое лучшее. То есть у нас это в банке Михайловском. Они не говорили, что это не мы, это чужие.
Банк «Михайлівський» почав роботу влітку дві тисячі тринадцятого року. Його незмінним хазяїном був Віктор ПОліщук, власник відомих мереж «Технополіс» та «Ельдорадо». Неофіційно одного з найбагатших українців називали гаманцем януковичівського міністра доходів і зборів Олександра Клименка.
Десятое место в стране, прибыльный банк, то есть все надежно.
Новостворений банк стрімко розвивався, відкривав нові відділення, пропонував високі ставки на депозити. Експерти давали йому високий рівень надійності, та насправді Михайлівський завжди був далеко не таким надійним, як здавався. Чи знали про це в ен бе у? Ще й як знали.
Ще за два роки до краху Нацбанк заслав у Михайлівський позапланову перевірку і виявив дві речі. Перша – банк збирав депозити з населення масштабно, понад усі ліміти. Друге – зібрані гроші віддавались кредитами під фіктивні застави. Простими словами, банк приймав у населення вклади на депозити і видавав ці гроші кредитами певному колу фірм. У заставу під ці кредити він брав цінні папери, по суті сміттєві, вони не вартували більше, аніж макулатура, на якій були надруковані. Якщо фірми не повернуть назад кредити, то й спитати з них по суті нічого. А якщо вкладники попросять назад свої депозити, усього доброго, всім хорошого настрою, здоров'я, грошей нема, але ви там тримайтеся. Чи виправив банк ці проблеми? Ні, але замаскував їх. Сміттєві паперові застави замінили на заставу із земельних ділянок. Однак їх ціну завищили у кілька разів. На папері все чудово, але по факту повернути можна було б у кращому випадку половину грошей, якщо, звісно, захочеться повертати. Адже такі кредити йшли, зокрема, фірмам, пов'язаним із власником банку. Наприклад, фірма «Техносервіс-один», вона напряму належала одному з технополісів. У власниках Технополісу партнер Поліщука, у власниках Михайлівського – дружина цього партнера Поліщука. Проблему з лімітом на депозити також вирішили своєрідно. Коли Михайлівський вичерпав ліміт і перевичерпав ліміт, а збирати гроші з населення все ще хотілося, у Поліщука пішли на обхідний маневр. Восени дві тисячі чотирнадцятого менеджмент Михайлівського засновує нову компанію, не банк, просто приватну фірму. Назвали інвестиційно-розрахунковим центром або скорочено І Р Ц. Той факт, що І Р Ц була лише конторою-підмінкою, особливо не приховували серед власників, низка менеджерів і співробітників самого банку Михайлівський. І вже під вивіскою саме банку людей закликали приносити гроші на вклади саме у цю приватну фірму. Співробітники Михайлівського активно запрошували переводити депозити з банку на підмінну компанію. Вінницький лікар Оксана Дощин на депозиті у Михайлівському тримала кошти, призначені на операцію сину.
Гроші формувалися доволі тривалий період з, з пенсії мого молодшого сина інвалідської, ну, які я не наважувалася витрачати. Ну, сама медик за освітою, я знала, що мені багато чого буде потрібно, тому що там і реконструкції, і операції, і протезування.
Цієї зими в банку почали настирливо пропонувати Оксані перейти на кращі умови.
Чи не щотижня телефонували. Це все просто втиралося.
Пропонували перевести депозит в І Р Ц, який розхвалювали мало не краще за сам банк.
Казали, що це надійніше не буває.
Умови і справді виглядали кращими – двадцять шість відсотків річних чистими. У той час, як конкуренти пропонували дев'ятнадцять-двадцять, на такі умови важко було не погодитися.
Ну і отак і я повелася, тим більше, що в серпні це була, має, повинна бути чергова операція дитини, і я знала, в мене там до липня якраз забираю, і ми їдемо лікувати дитину.
Навіть після того, як у грудні Нацбанк визнав Михайлівський проблемним і завів туди свого куратора, схема й далі активно затягувала вже нових вкладників.
Більшість вкладників були певні, вони мають справу з банком. За логікою, якщо ти приходиш до відділення банку, спілкуєшся з працівником банку і відносиш готівку до каси банку, то це банк. В угоді, до речі, банк теж фігурував, о, щоправда, як просто посередник. Але хто в нас читає угоди? Ніхто. ен бе у спокійно спостерігав, як тисячі людей несуть гроші на смітник і впевнені при цьому, що мають справу із банківськими гарантіями.
Використання підмінної компанії – не винахід Михайлівського, схема розповсюджена, пояснює юрист. Суть її у тому, що договори підписують люди із фірмою, а банк по документах – лише місце обслуговування.
Собственники банка заинтересованы, на, э, заинтересованы в привлечении средств именно таким путем, поскольку это дает возможность напрямую управлять средствами вкладчиков. Да, э, если эти деньги будут э, залучены на депозит, то в этом случае есть определенные ограничения, да, установленные от Национального банка Украины. А если привлекать в общество с ограниченной ответственностью, то в принципе регулятор к этому, к этим деньгам вообще никакого отношения не имеет, да, он не может контролировать.
Власнику банку така схема життя полегшує, а ось вкладники лишаються беззахисними. І ось про це їх зазвичай не попереджають. Банки є членами фонду гарантування вкладів, тому депозити фізичних осіб у банку в межах двохсот тисяч застраховані державою. Якщо банк ляже, фонд виплачує вкладникам їхні заощадження. Звичайні фірми на кшталт І Р Ц, не банки, не є членами фонду гарантування вкладів. Вони можуть збирати з людей гроші і тримати їх на рахунку у банку, але якщо банк ляже, фонд нічого не поверне. Схема живе, поки живі банк і фірма. Проблема стає очевидною, коли щось із них падає.
Я просто в суботу пішла зняти гроші. Ну, написано, банк тимчасово не працює.
Спочатку жінку переконували, незручності тимчасові, потім зізналися, без відома вкладниці І Р Ц перерахувало її гроші на рахунок у Михайлівському, нібито для того, щоб вберегти.
За що ви переживаєте? Всі гроші з інвестиційно-розрахункового центру повернулися на поточні вклади, які гарантуються фондом гарантування вкладів.
Увечері того ж дня стало зрозуміло, чому в банку говорили про фонд гарантування вкладів. Нацбанк визнав Михайлівський неплатоспроможним. Що ж насправді трапилося у банку в той день?
Когда фактически Собственник банка понял, да, что может запахнуть жареным, э, и фактически это все может выясниться, да, и вот такое количество вкладчиков могут завтра стоять под его дом- домом и под его компаниями, да. Было принято решение э, перед самым введением временной администрации осуществить возврат денежных средств с, э, с счетов компании, да, на счета текущие, которые были открыты в Михайловском банке.
Отож, роками під вивіскою банку гроші в населення збирали на просто фірму, яка переводила їх далі, потім далі, далі, далі і так до кишень власників. Під кінець цю оборудку проводили під наглядом Національного банку України. Лише в останні місяці ен бе у виявив прискіпливість і заборонив Михайлівському небезпечні операції. Однак в останні дні перед крахом обмеження знімають. І тоді, у припливі гуманізму чи страху, виконавці схеми роблять ось що. Фактично гроші вкладників вже виведені. Пішли, все, їх немає. Однак за два дні до падіння Михайлівського на папері просто малюється віртуальний мільярд гривень. Цей уявний мільярд уявно переводять на рахунки вкладників цієї помийки у Михайлівському і кажуть їм: все, до нас жодних претензій, вам усе поверне фонд гарантування вкладів, Нацбанк. Нацбанк фактично з цим погоджується. Ну, а чому б не витягти дійсно з бюджету ще мільярд? Ну, не забирати ж його кінець кінцем в організаторів оборудки.
Сейчас э, стоит сторона закона и сторона справедливости. Да? По закону, э, в соответствии с законом о системе гарантирования вкладов физических лиц, фонд гарантирования вкладов гарантирует все, депози-, все денежные средства на текущем, на депозитном счете, которые были зачислены до введения временной администрации. Да? Поскольку банк была введена временная администрация двадцать третьего мая, то по закону все э, средства, которые были зачислены на текущие счета вкладчиков, они гарантируются фондом.
Технічно так, але є проблема. Згідно з документами, які опинилися у розпорядженні наших грошей, на рахунку І Р Ц ніяким мільярдом і не пахло. дев'ятнадцятого травня, за чотири дні до краху Михайлівського, залишок на рахунку І Р Ц складав заледве тридцять вісім мільйонів гривень. У цей день на рахунок зайшло півтора мільярди і їх оперативно розкидали на рахунки вкладників І Р Ц у Михайлівському. Якщо у Поліщука знали, що в банк збираються вводити тимчасову адміністрацію, то навіщо було заганяти на рахунок півтора мільярди? Навіщо заносити на тонучий корабель мішок із золотом? Відповідь на поверхні – ніхто нічого і не заносив.
Мова йде про повернення цих коштів і їх попадання на рахунки всіх цих тисяч, так, людей, то насправді в такому обсязі ці гроші ніколи у банк фізично не поверталися. Мова йде швидше про Умовні і не підкріплені реальними грошима, певні проводки у обліку банку.
Але якщо грошей не було, то куди І Р Ц подів те, що назбирав із людей? За законом гроші, зібрані з населення, позичати фірмам не можна. Таке обмеження придумали саме для того, щоб уберегтися від описаної вище ситуації. Та це не завадило І Р Ц зібрати з населення близько мільярда і різними способами розкидати його на різні компанії, у тому числі завернути у Михайлівський. Напряму закредитували компанії на вісімнадцять мільйонів, у тому числі свої компанії. Наприклад, рідну колекторську фірму, що належала співробітникам Михайлівського. Ще майже півмільярда інвестували у цінні папери. Що за папери і яких компаній, навіть у Нацкомісії з фінансових послуг не знають. Ще понад двісті мільйонів поклали на депозит у свій же банк під непристойно високі відсотки, вищі, аніж власний відсоток по кредиту. По суті, така ситуація абсурдна, зате дозволяє вивести кошти із банку. Банк приймає гроші на депозит і платить по ньому захмарні відсотки, більші, аніж сам отримує по кредитах. Для того, щоб заробляти, банк повинен отримувати більше, аніж віддає. Якщо навпаки, він іде в мінус. Банку мінус, а умілим ручкам плюс. У фонді поки що не можуть озвучити остаточну позицію, виплачуватимуть кошти чи ні. Кажуть, треба більше часу розібратися, адже І Р Ц лише один епізод у цілій пачці махінацій.
З такою подібною схемою ми зустрічаємося перший раз у своїй практиці. Інші, наприклад, складові цієї схеми передбачали в, у великих розмірах, наприклад, виведення активів, заміну застав і так далі і тому подібне.
У будь-якому разі рішення фонду стане визначальним – існувати таким схемам далі чи ні.
Это фактически создаст прецедент и возможность всем банкирам в Украине таким пользоваться этой схемой.
А от хто щодо ситуації в Михайлівському висловився різко і впевнено, то це глава Ен Бе У Валерія Гонтарєва пригрозила Поліщуку в'язницею. Але є проблема. Офіційно Поліщук вийшов із власників банку за день до фінальних оборудок. Можливо, Гонтарєва казала не про один день фінального краху, а про роки ризикової й нечесної діяльності в Михайлівському. Тоді голові Ен Бе У слід згадати, що ця ризиковість і нечесність відбувалася просто під наглядом Нацбанку. А останні півроку в Михайлівському особисто сидів куратор Ен Бе У. От тільки йому Гонтарєва п'ять років за ґратами не обіцяє.
Як зручно. Спочатку нічого не робити, щоб зупинити крадіжку, а потім полум'яно, пристрасно та публічно засуджувати крадія. Я певен, Поліщук навіть не образився на пані Гонтарєву, тому що важко, неможливо ображатись після того, як збагатів на мільярд. Між тим, шанси вкладників примарні. Не повернути їм гроші жорстоко, повернути з бюджету несправедливо. Є чудовий варіант – повернути їх від організаторів оборудки. А після того, як не вдасться, тому що не вдасться, повернути від тих, хто мав би цю схему зупинити. І, будь ласка, врешті-решт, почніть читати те, що ви підписуєте.
Центральну виборчу комісію перенабирають. Людей, які роками забезпечували українські вибори, і ми пам'ятаємо, що це були за вибори, мають врешті замінити. Президент вніс на розгляд одинадцять кандидатур. Серед них є відомі особистості, а є абсолютно невідомі. Аліна Стрижак, розглянувши одну таку втаємничену кандидатуру, натрапила на історію про зникнення півгектара землі. Найдорожчої землі Києва.
Столичні Печерські пагорби, Національний музей, Київська фортеця. Деяким експонатам тут сотні років, але ми вам розкажемо про той, якому немає і чверті століття. Ось на цьому місці залита бетоном репутація президентського помічника, очільника столичної прокуратури, керівника карного розшуку столиці та генерал-майора Збройних сил України. Раніше тут була військова частина Міністерства оборони, але міністерство віддало оці гаражі, склади, корпуси, розташовані на золотій печерській землі, начебто за борги, приватній фірмі. Зараз це місце виглядає жахливо, ви самі бачите якісь уламки труб, все обшарпане. Але насправді це місце не просто дороге, воно неймовірно дороге, адже є частиною музею пам'ятки Київська фортеця. А це півгектара на Печерську. Ринкова вартість цього клаптю землі – майже два мільйони доларів. Ми розпитали одного з учасників тих земельних операцій, який добре пам'ятає, як усе відбувалося.
Міністерство оборони було винно Інтеркас Київ. Потім вони там щось доплатили, щось оборудовання, там була сделка, Інтеркас Київ став первим собственником.
Міноборони, начебто за борги, дві тисячі другого року віддало приватній фірмі частину приміщень військової частини. Потім ці приміщення багато разів продавалися, а право власності на них цементували ще й судами. Той, хто виводив майно Міноборони у приватні руки, не прогадав. Адже спочатку ти володієш халупою на Печерську, потім маєш першочергове право на землю під нею, а потім зводиш добротний офісний центр. Командиром військової частини боржника був полковник Володимир Чиріч. Зараз він генерал-майор і мешкає ось тут. Великий маєток, обсаджений черешнями та липами. Не виключено, що до успіху тодішнього полковника призвели саме борги. Саме Чиріч був одним із тих, хто перетворив вивід державної власності у приватні руки у справжню спецоперацію. У спробі отримати землю організатори пішли одразу двома шляхами. Військова частина через низку структур створила акціонерне товариство «Конкорд». Співзасновницею «Конкорду» стала Катерина Чиріч, дружина полковника. «Конкорд» орендував у військових все майно за адресою вулиця Госпітальна, шістнадцять, адже орендар має першочергове право у майбутньому стати власником. Водночас ці ж будівлі військової частини Міноборони віддає фірмі «Інтеркас Київ» як сплату боргу. Але в документах прописує адресу не вулиця Госпітальна, а провулок Госпітальний, шістнадцять. Адреси провулок Госпітальний, шістнадцять у Києві не існувало взагалі. Ніколи. Військова частина була за адресою вулиця Госпітальна, шістнадцять. І оця схема придумати неіснуючу адресу – це прекрасна схема виведення державної власності у приватні руки. Тож у військової частини, схоже, взагалі не було ніяких шансів. За фірмою «Інтеркас» стояла впливова людина – Микола Горощенков, двічі керівник карного розшуку столиці. У фірмі також працювали його пасинок Денис Лотюк та син Олексій Горощенков. Ще кілька місяців тому робочим місцем Олексія Горощенкова була президентська адміністрація. Два роки після Революції Гідності Горощенков значився помічником президента Порошенка. Горощенковський «Інтеркас» набуте у сумнівний спосіб майно легалізував, продав його іншій, у прямому сенсі рідній фірмі – адвокатському бюро «Лотюк та партнери».
А вони там якісь родичі. Лотюк та пар... Да, да, да. Вони переписали.
Степан Лотюк, чиїм прізвищем названа фірма, нині живе вікна у вікна із родиною полковника Чіріча, за керівництва якого і здали військову частину. У них спільний паркан, тож Лотюк та Чіріч можуть привітно махати одне одному щоранку. Дякую вам. Дружина покупця військової частини Степана Лотюка і дружина продавця військової частини Горощенкова – сестри. Син Горощенкова перед тим, як потрапити у помічники Порошенка, два роки працював у адвокатському бюро Лотюка. У минулому Лотюк керував прокуратурою Києва і пішов на пенсію у дев'яностих з посади заступника генерального прокурора. Наближений до колишнього генпрокурора Віктора Шокіна. Разом із Шокіним та ще кількома прокурорами створив Асоціацію прокурорів. За даними ЗМІ, під час обшуку у цьому будинку діамантового прокурора Корнійця знайшлись не лише діаманти, а й копії документів Шокіна і Степана Лотюка.
Там были регистрационные документы огнестрельного оружия. Я не знаю, в каких отношениях они состоят между, там, с друг другом, но ну, раз такие документы были у него дома, наверное, в близких отношениях, поскольку также у него были и регистрационные документы земли и огнестрельного оружия Шокина Виктора Николаевича. Поэтому этот человек, наверное, был решалой, там он имел доступ к этим как-то службам, наверное, и вот занимался такими вопросами ему приближенных к нему людей.
А ви з нами будете спілкуватися через, через ворота, правильно?
Що ви хочете?
Степан Лотюк запевняє, коли виводили майно Міноборони у приватну власність, у фірмі його імені він уже не працював.
Я вже не працював тоді на фірмі, як це було.
Але, але фірма називалася «Лотюк та партнери» в дві тисячі...
Лотюк і партнери, да.
А в якому році ви перестали там працювати? Лотюк наполягає, він уже тридцять років як пенсіонер. Проте, коли питаємо про походження статків, Степан Васильович говорить про якийсь таємничий бізнес, який його начебто збагатив.
Я заробив ці гроші вже після прокуратури.
Вибачте, будь ласка, а коли, ну от я дивилася, що адвокатська фірма була «Лотюк і партнери», просто якщо ви говорите, що ви десять років, ну вже там не, не там чи скількись років там не працюєте, то я не розумію ще, про який ви бізнес говорите, бо офіційно на вас нічого не було зареєстровано більше.
Ну, я нічого вже не пам'ятаю. Ви мені задаєте такі питання, це вже було так давно, я нічого не пам'ятаю.
За десятки років пенсіонер Лотюк забув навіть родичів Горащенкових, із якими розігрував майно Міноборони. Горащенкова.
А що, він мій родич?
А він не ваш родич, правильно?
Перший раз чую.
Та хоча екс-прокурор і забув родичів, то родичі його явно пам'ятають. Скажіть, будь ласка, Лотюк Степан Васильович, це ваш родич?
Лотюк, я так думаю.
Да, Лотюк. Денис Лотюк – пасинок екс-начальника столичного карного розшуку Миколи Горащенкова і співвласник «Інтеркасу». Лотюк відправляє нас до безпосередніх керівників – відчима та Степана Лотюка.
Це напряму з ними зв'язуватись, я вам не підскажу.
Будинки на Печерських пагорбах у Лотюка теж довго не затрималися. Їх перепродали третій фірмі, теж з орбіти Горащенкова. Аж тут Київрада віддала цю землю в користування музею «Київська фортеця». З будівництвом не склалось, і залишки військової частини потрапили спочатку до бізнесмена Мстислава Скоробогатова, а потім під контроль депутата Держдуми Росії Олександра Бабакова. Його називають представником Лужніковської бізнес-групи, що, зокрема, контролювала ринок у московському комплексі «Лужніки». На початку дві тисячі тринадцятого року представники Лужніковської групи намагалися силою захопити ці приміщення і навіть повісили на будинку табличку «Провулок Госпітальний, шістнадцять». Тоді депутат Верховної Ради Олександр Бригинець назвав це рейдерством, і про захоплення частини музею дуже багато писали журналісти. Тож всі рухи на колишній військовій частині припинилися. Проте зараз, неофіційно кажуть у Київській фортеці, саме ведуться переговори щодо конфліктної ділянки.
Зараз іде в нас, е, так сказати, перемовини з того приводу, що робити далі. Їхнє приміщення, наша земля. Поки конструктивної такої, конструктивного рішення ми поки не знайшли.
Вони вже нарисували проект, супер-пупер, вибачаюсь, офіс красивий, заїздом звідти. Це в мене негласна інформація.
Угу.
Тим часом життя йде, місця батьків потроху займають діти. Дочка Степана Лотюка Ольга нині є кандидатом до Центральної виборчої комісії від блоку Петра Порошенка. Це її автівка стояла у батьківському маєтку. Коштує така приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Що цікаво, бізнесу в Ольги Лотюк нема. Жінка викладає право в університеті Тараса Шевченка, а от коштовна автівка є. Син Миколи Горощенкова Олексій два роки пропрацював помічником Порошенка, нещодавно отримавши нагородний маузер. На початку травня президент включив Горощенкова до складу комісії, що відбиратиме кандидатів на посади в Нацагентство з питань запобігання корупції. Що ж, тепер ви будете знати кілька прізвищ тих, хто боротиметься з корупцією за чесні вибори і наше світле майбутнє, яке, кажуть, належить дітям. Правда, ми навіть знаємо, чиїм.
От бачите, кожного разу, коли ви потребуєте нових облич, ви отримуєте нові обличчя. Просто ці обличчя добре знайомі тим, хто їх вам пропонує. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Побачимось за тиждень.